Вітаю! Знову я на велосипеді. Їду по молоко. Де б я ще б стільки накаталась на велосипеді, як не у батьків вдома. Отам, де ми беремо в Києві велосипеди, за 150 гривень. Ой! На півгодинки то все фігня, скажу я вам, друзі. Саме класно накататися можна лише вдома, або в бабусі, або у дідуся, або у родичів. Тому у мене такий фітнес кожен день на город або по молоко. І сьогодні, зараз я їду по молоко. Ось мама дала дві баночки по 3 літри. На велосипеді їду за молоком. Тут нам його привозять домашнє. Тому поки ми знаходимося у бабусі з дідусем, мої малі п'ють майже кожен день молоко. І це дуже добре, бо в нас там його і не знайдеш. Лише все в пакетах, все з маркетів. Все, вже під'їжджаю, зараз чергу буду займати. А хто останній? Ага, то я за вами буду. Десь зараз тут велосипед ставлю і чекаю. Все, припаркувалося. Хух, іду сюди в тіньочок, холодочок. Отут. Буду чекати. Так, все, купила молока. Тепер треба на свого коня повішати і поїхати. Так, все. Все, купила молоко. Ось. І буду везти додому. Трошки почекали, люди ще залишились. Все, поїхала далі. Я вже вдома, бачите, молоко вже теж вдома. Приїхала. Ставте вподобайки, до нових зустрічей, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!
Пока!